Куди ти йдеш? Я мушу йти. Куди? В далеку країну. А ти надовго? Я не знаю, сонце, але я обіцяю, все буде добре. Ми ще побачимось? Обов'язково. У мене є одне прохання до тебе. Коли ти станеш незалежною, заведи собаку. Він стане твоїм найкращим другом. Я люблю тебе. Я сумуватиму за тобою. Я теж. Не забувай мене. Бувай. Львів, розкажи, у тебе були якісь проблеми у сім'ї? У мене немає сім'ї, як і немає Львову. Я зрозуміла. Заспокійся. Віддай Львів! Давай, будь ласка, заморозимо наш конфлікт. Мені зараз дійсно важко думати про це.
Little girl is capable of murder, 'cause you hurt her.
Що це за звук? АЕС. В чому справа? Що це було? Що за хуйня? Білорусія, ти вся в крові. Ти поранилась? Ні. Ти краще подивись на Україну. Це вона поранилась. Вона здохла? Сподіваюсь, що ні. Що сталося з нею?
Україна!
Ух, я завжди лякаюся, коли батько гнівається. Їй пізда.